Як стати популярним за рахунок відомого бренду?
Дуже часто стикаюся з тим, що блогери ноунейми роблять негативні відео та матеріали про труху. Цим вони намагаються нападати на відомий бренд і хочуть виїхати та отримати порцію слави за рахунок нашої популярності. Я зібрав топ порад, як це робити. Перше. Оберіть популярний бренд номер 1 у своєму сегменті, наприклад, труху. Друге. Вигадайте безглузну помилку, про яку можливо розповісти. Наприклад, що труха належить масонам. Третє. Напишіть нецікаву новину, але обов'язково з цікавим заголовком. Типу труха, ну і далі щось там, якесь безглуздя. Четверте. Запишіть відеоогляд вашої новини. Яке безглуздя ви там будете казати, неважливо. Головне, щоб заголовок був клікбейтний. І п'яте. Обов'язково тегніть представника бренду, на рахунок якого ви хочете піаритися, бо інакше він вас не побачить. Люди, які впізнали назву відомого бренду у ваших заголовках, перейдуть до вашої сторінки, і ви отримаєте додаткові перегляди. Не дякуйте. Але якщо казати про труху, то ви ще отримаєте позов до суду.